Військовий облік та бронювання – дві ділянки роботи, на яких постійно виникають нові й нові виклики. Які документи слід підготувати, якщо перевірка ТЦК запланована на червень? Яким підприємствам слід надати звіт про транспорт до 20 червня? Чи мають критично важливі підприємства відповідати на запити міністерств, що надходять у листах? Як визначити, скільки працівників можна забронювати зараз? Гарячі запитання, експертні відповіді на безоплатному вебінарі 3 червня. А 5 червня поговоримо про те, коли особа, відповідальна за військовий облік, має право вимагати оновлену роздруківку ВОД з Резерв Плюс. А ще зробимо акцент щодо зміни класифікатора професій на єдиний реєстр кваліфікації. Як зараз утворити назву посади та розробити посадову інструкцію? А ще відпускний сезон. Як оформити щорічну відпустку? Які підтверджені документи має надати один із батьків для соцвідпустки на дітей? Розв'язання робочих ситуацій, приклади, зразки документів на безоплатних вебінарах 3 і 6 червня від кадрової платформи No1. Приєднуйтеся за посиланням.